За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Позитивного настрою, великих перемог. Не здавайся ти без бою, хай тобі поможе Бог.
Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому честь знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, пишалися вами у добрий ваш час.
Бажаємо служби тільки в радість, нехай ворог забуде зло і капость, нехай у світі буде лише добро, а у серці хай живе тепло.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, за, за, заради щастя, справедливості, волі, за, за, заради світлої, ясної долі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може.
Ти солдат, і тепер ти захищаєш рідний край від, від московських катів. Нечисть московська геть проганяє, що, що зі зброєю вдереться в дім. Знаю, рідний, ти скучив за мною та за рідним домом своїм. Бог почує молитву ту мою. Повертайся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та, та майбутнє, та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю і в Бога, і, і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України!
Спасіння Україні, як над цим
Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи.
Захисника вітчизни! З вами Бог, з вами Україна!
Змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, та була ж казкою війна, ми живі верталися із бою, а і я не знав, якщо вона справжній смерті принесе собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна. Я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь цю війну. Я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну. Мамі тій, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну. Мамі тій, що сина її вбили.
Тихіше, люди, вслухайтесь мерщій, відчуйте серцем грандіозну зміну. Ми свідки та учасники подій, коли народжується нова країна.
Ми не самі, за нами янголи стоять, і світлі сили нам допомагають, щитом їм служить Божа благодать, вони атаки темних відбивають.
На всіх рівнях за країну йде війна, щоб українець звання гордо ми носили. За право це велика сплачена ціна, своїм життям його бійці нам оплатили.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть.
В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють росню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють росню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Схиляюся, солдати, я до ніг, за мужність, силу і відвагу, що ти і ночі, й дні життя моє оберігаєш. Молитву в небо на руках несу, за кожного у полі бою. Твоїм життям, солдате, я живу, ти переможеш всім двобою.